Сьома година середи, ТСН в ефірі, канал 1+1 цього ранку з вами в марафоні «Єдині новини». У Лондоні сьогодні відбудуться переговори між Україною, європейськими партнерами, тобто Францією, Великою Британією і Німеччиною, та Сполученими Штатами Америки. Вашингтон очікує дістати відповідь на свої пропозиції задля досягнення миру, зроблені минулого тижня в Парижі. Офіційно про них не повідомляли, втім, в американські ЗМІ, зокрема до Wall Street Journal, потрапила частина американського плану з посиланням на джерела. Начебто головна поступка, яку США вимагають від України, визнати Крим російським, а Росія за це має припинити бойові дії. Чи готовий Київ пожертвувати своїми територіями та якими є інші перспективи перемов, власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко збирала всі подробиці.
До Лондона із Вашингтона вирушив спецпредставник президента Трампа в Україні Кіт Келлог. Двоє інших високопосадовців, які брали участь у перемовинах в Парижі, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник в Росії Стів Віткофф, цього разу участі не братимуть. Втім, Віткофф пізніше цього тижня знов полетить до Москви. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Прес-секретар Державного департаменту Темі Брюс відсутність у Лондоні Рубіо пояснила накладками в його графіку.
He will not be attending, but that is not a statement regarding the meetings.
Він не буде присутній, але це не є нашою позицією стосовно зустрічей.
It's a statement about logistical issues in his schedule.
Це стосується логістичних питань в його графіку.
Спецпредставник Келлог минулого тижня публічно підтверджував, у Лондоні вони очікують від України почути відповіді на американські, дослівно, параметри мирної угоди. Вони стали відомі ЗМІ із джерел в адміністрації Трампа. А саме, визнання окупованого Крима російським, відмова від вступу в НАТО, створення нейтральної зони довкола Запорізької АЕС. Від європейців Сполучені Штати очікують зняття санкцій з Росії. І за це Москва начебто готова заморозити війну по лінії фронту. І, як стверджує Financial Times, Путін нібито відмовився від претензій на території, які Кремль не спромігся окупувати, але вписав до своєї конституції. Президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, його посланці у Лондоні мають мандат на обговорення лише одного питання – припинення вогню. Воно має стати першим кроком, без якого подальші перемови не можуть розпочатися.
Це обговорення безумовного припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь.
Тиск Сполучених Штатів на Україну у цих переговорах є надзвичайним, йдеться у матеріалі Washington Post. Мовляв, свої пропозиції Сполучені Штати називають остаточними, і якщо Україна їх не прийме, погрожують вийти з процесу. Єдиною ж, по суті, запропонованою гарантією безпеки є дозвіл Києву зберегти власну армію. Знаючи непохитну позицію Зеленського щодо невизнання окупованих територій, американці готові визнати Крим російським в односторонньому порядку, стверджує Вашингтон Пост.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
І до Вашингтона вже прибув прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він візьме участь у весняній сесії Міжнародного валютного фонду. А от анонсованого президентом Трампом підписання угоди про корисні копалини цього тижня не буде, сказав напередодні Володимир Зеленський. І розповів, що Україна найняла американську юридичну компанію для роботи над угодою з нашого боку. Інші американські юристи працюватимуть в інтересах Білого дому. А про те, що Трамп сподівався підписати угоду цього тижня, він взагалі дізнався із засобів масової інформації, зізнався Зеленський. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ворожі дрони знову тероризують українські міста. Вибухи вночі лунали в Полтаві, а в Харкові станом на другу ночі було зафіксовано 6 ударів. За попередньою інформацією, усі влучання сталися в Новобаварському районі. Виникла масштабна пожежа, наслідки ще з'ясовують. Шестеро потерпілих і близько сотні пошкоджених будинків у Куп'янську, на Харківщині. Поранені травм зазнали дві жінки та чоловік, і ще троє людей мають гостру реакцію на стрес. Куп'янськ атакували і FPV-дроном, також ворог обстріляв Дергачівську громаду, там є руйнування. Другу ніч поспіль під масованою атакою Одеса. Місцеві спільноти публікують відео масштабних пожеж на місцях прильотів. В військовій адміністрації уточнили, мішенню для ворога стала цивільна інфраструктура в передмісті. Є інформація про щонайменше двох потерпілих. Артилерію, дрони та каби задіював ворог для атак по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі пошкоджено підприємство, житло, інфраструктура. А по Новопавлівці Синельниківського району прилетіло більше 10 кабів, а поранено двох чоловіків, а пошкоджені півтори десятки осель. І вже 40 поранених у Запоріжжі. 69-річна жінка загинула. Дві керовані авіабомби близько полудня напередодні вибухнули в густо заселеному районі міста. Серед потерпілих семеро дітей, 14-річний підліток в тяжкому стані в лікарні. Про черговий воєнний злочин росіян кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже докладно.
Ось ця багатоповерхівка у спальному районі міста опинилася в епіцентрі ворожого удару. На верхніх поверхах квартири геть зруйновані, потрощені всі балкони та вікна. Поруч з будинком горіли автівки.
Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами по місту посеред дня. Одна з бомб влучила в об'єкт інфраструктури, інша сюди, у густонаселений спальний район. Кількість постраждалих збільшувалась щогодини. Спочатку їх було двоє, згодом понад 20. Серед поранених семеро дітей, п'ятеро з них у лікарні.
Діагноз дітей – це мінно-вибухова травма, акубаротравма, закрита черепно-мозгова травма, осколкове ураження. Всі діти середньої тяжкості. Одного з хлопчиків, якому 14 років, взяли до операційної для первинної хірургічної обробки ран. Стан дітей стабільний.
Постраждав і син пана Петра, 13-річний Гліб, який в момент удару російських терористів був вдома із мамою.
Син був тут за комп'ютером. Син тут сидів. За комп'ютером, ось вирвало його тут штори, скло полетіло в нього, це все. Я поки приїхав з роботи, він вже був замотаний в крові, замотані руки, голова, шия.
У квартирі пана Петра все догори дригом. Вибито всі вікна, стінами пішли тріщини. У сусідніх багатоповерхівках та школі поруч з епіцентром вибуху розтрощено шибки. В навчальному закладі саме перебувало близько сотні дітей. Ніхто не постраждав, адже школярі були в укритті. Поранень дістав тільки батько одного з учнів, коли йшов до школи.
Це наш батько, він постраждав, йому пошкодило руку уламком. Медична сестра наша надала йому першу допомогу, потім його відправила поліція в лікарню. Вибух був потужний, діти злякалися, але ми вже звикли до цих обставин, кого обіймали, з ким шуткували.
Там зараз працює пункт незламності, там також перебувають мешканці, яким надається як первинна медична допомога, так і консультації, безумовно, елементарне питання безпеки.
Постраждали і тварини місцевих. Цей пес отримав поранення очей. Він тривалий час не відходив від тіла загиблої власниці. А ось цього кота надзвичайники винесли з потрощеної квартири.
Гарний який.
На місці прильоту працюють майже 300 людей та понад 70 одиниць техніки. Комунальники нарізають фанеру, аби люди закрили вибиті вікна. Місцеві збирають вціліле та наводять лад в потрощених квартирах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.
Пожежа із подальшою детонацією боєприпасів сталася в Росії на 51-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління тамтешнього Міністерства оборони. На складі, за даними Українського центру протидії дезінформації, зберігалося понад 105 тисяч тонн ракетного озброєння, зокрема значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, серед яких «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцер С-1», С-300, С-400, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Арсенал розміщений в селищі Барсове Володимирської області. Це за 530 кілометрів від лінії зіткнення. В районі навколо складу перекрили дорогу та проводять евакуацію з найближчих населених пунктів. Місцеві жителі писали в соцмережах, що чули звуки безпілотників. А російські військові ж причиною вибухів називають порушення правил безпеки.
Ой-ой-ой.
Он ще один буде.
Росія вже розпочала новий наступ на Харківщину, заявив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти випробовують нові напрямки для просування, намагаючись знайти слабкі місця в українській обороні, проте наші військові не дають ворогу пройти. Водночас росіяни провалили одну зі спроб наступу на Запоріжжі. Великою колоною з близько 40 одиниць бронетехніки та 300 піхотинців вони рушили на позиції наших військових. Аеророзвідка 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади виявила їх ще за 8 кілометрів. Відразу почала нищити ворожі БМП, БТРи, танки, квадроцикли. За кілька годин бою окупанти втратили до 70% бійців і техніки і відступили. Загалом після так званого Великоднього перемир'я ворог знову нарощує натиск. За минулу добу зафіксовано 118 бойових зіткнень, найбільше, тобто 42 протистояння на Покровському напрямку. Тут напередодні українським воїнам вдалося відкинути супротивника південніше Удачного, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки в селі Диліївка. Росіяни знову збільшують кількість ударів кабами. Минулої доби їх скинуто на позиції ЗСУ аж 170. Ну а далі одна з багатьох історій про те, як ворог, порушуючи всі правила ведення війни, обстрілює медиків. Під час евакуації пораненого броньовик медичного екіпажу 106-го батальйону 63-ї бригади загорівся просто на полі бою. Під обстрілами просто неба медики чекали, поки до них дістануться наші танкісти, а пілоти безпілотників разом із гармашами суміжних бригад прикривали їх димами. Про неймовірну мужність людей, яких не зупинить жодна небезпека, коли є хоча б найменший шанс витягнути своїх побратимів. Дивіться далі в сюжеті ТСН.
Це найстрашніше, що я переживав в житті, хоча я переживав дещо в житті, але то дійсно було найстрашніше. Чули, що був прильот на позиції каба, тяжкий, 300-й, якого треба було евакуювати. Ми його забрали, бачили під час руху, що пішов дим всередині салону. Аварійна ситуація, що до неї привело, я не можу сказати. Вивалились, то така фактично лиса посадка і маленький окопчик. Забрали свого пораненого, 300-го, і тут по нас плотно почали працювати ворожі дрони. Ми лежали отак от, як, грубо кажучи, в консерві, то один за одному. Тобто передавався якийсь матеріал, воно розліталося відразу від вибухів. Тобто ти не встигав просто шприц набратися від вибуху пластикової десятка розліталася в руках. Тривало то все біля 2 годин, як мінімум.
Конкретно в нас прилетіло, мене просто виробило, я думав, вже все. Вдруге був поранений наш Анатолій Кунинець, вдруге йому по обличчю дало, і мене спасло, що був в захисних окулярах. Викликали допомогу, але ми розуміли, що все, що приїде, при тому плотності огню, буде спалено моментально.
На мене вийшов командир роти і сказав, що підбили М-ку, тому по педалях і поїхали. Доїжджаючи до місця, побачили дими, ми думали, вже приходи по їм, вийшли на радіозв'язок, сказали, що то дими, закрили. Ми дійшли, розвернулися, почали цепляти. І почалися приходи. Почалися падати півішки від реба, міни. От, арта трохи промазала, літали далі туди.
Обстріл йшов постійно, нон-стоп. Була проблема затягнути нашого 300-го. Значить, Сармат нам допоміг, йому респект. Починався рух танку, коли Володя Вовчок вдруг згадав, що він забув автомат, і тут прильот, вибух. Та я думав вже все. З того взриву вилітає Володя.
Але в гарячці він все-таки ще заскочив сам.
То диво, то диво, то дійсно диво.
Коли побачив, що він вже вчепився, я дав команду механіку, і ми поїхали.
Під час руху, коли ми вже були на броні, нас постійно переслідували.
Падали і півіхи, і працювала більш за всього мінометка.
Робота танкістів просто була бездоганна.
Це мій екіпаж. Огонь! З ними можна куди хочеш. Всі цілі, всі здорові, всі живі, слава Богу.
Якби я знав, що так закінчиться, ну, я би все одно поїхав. Ну, то безпафосно, ну, то не тільки я, то вся моя команда. Незважаючи на те, що ми не врятували пораненого, за яким їхали, і наслідки, тим не менше, то була спроба.
Да, виїжджаєш там, вроді є мандраж, в танк заліз, все. Ну, думати нема коли, там люди, там такі пацани, як і ми.
Коли все закінчилось, просто, ну, коли нас зустріли вже, мене допомогли злізти з танку, зняли, значить, хлопців. Я дуже хотів пити, мені дали Міранду, смачніше нічого я в житті не їв, не пив ніколи. Ви собі не уявляєте своє обличчя, ну, я не можу словами сказати, що я відчував. Ну, то другий мій день народження.
На Рівненщині на міні підірвалися лісівник і місцевий житель. Їх ушпиталили до лікарні. Вночі вони гасили пожежу в екосистемі і, ймовірно, заїхали на тракторі на заміновану територію. Працівник лісництва зазнав травми середньої тяжкості, стан його помічника тяжкий. Нині всі обставини події з'ясовують відповідні служби. Фахівці закликають не спалювати сухостій, попри те, що чимало займань вдається ліквідувати, та все ж є випадки, коли вогонь перекидається далі. Лише на території Клесівського лісництва вигоріло близько 1,5 гектара лісу. Одразу в кількох регіонах України на найближчі дні оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки, бо спекотний квітень має свої загрози. А вже зараз рятувальники гасять масштабні пожежі в екосистемах. Люди, попри всі застереження, при цьому навіть в спеку палять сухостій і чагарники. І роблять це навіть жителі прифронтових областей, де надзвичайники геть не мають перепочинку, ліквідовуючи наслідки ворожих прильотів, розповідає кореспондентка ТСН Оксана Солодовник.
На Сумщині справжня квітнева спека. Останні кілька днів у день повітря прогрівається до плюс 27 і ні краплини дощу. Наслідки такої погоди вже відчутно та видно у повітрі. Сірий смог на горизонті – це дим від численних пожеж. Більшість із них – з вини любителів пікніків та городників. Люди готують свої ділянки до посадки, спалюють купи минулорічних бур'янів та сухостоїв, нерідко залишаючи їх тліти. Нині щодня горить по всій області. Трава, лісосмуги, кущі, сміття. Часто вогонь перекидається на сараї та хати, кажуть рятувальники. Крім того, на кордоні Сумщини тривають інтенсивні бойові дії. Ворожі удари спричиняють масштабні займання.
На території Сумської області 85 разів залучалися до ліквідації пожеж у природних екосистемах. Це тривожна статистика, яка свідчить про стрімке зростання кількості загорянь.
Найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий, оголосили і у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Наразі середньодобова температура повітря там перевищує кліматичну норму на 4-7 градусів. Така ситуація, за словами синоптиків, протримається кілька днів. Напередодні на Кіровоградщині гасили 17 пожеж в екосистемах. Сухостій та сміття горіли в усіх чотирьох районах області. А на Дніпропетровщині о 9 ранку вже плюс 18 градусів, а протягом дня потепліше до 24, вже 16 пожеж за добу. Четвертий клас пожежної небезпеки очікується і на Запоріжжі. За прогнозом синоптиків, наступні кілька днів буде сухо і тепло, до плюс 22. Відтак, найменша іскра може завдати чималої шкоди та призвести до знищення гектарів лісів та тварин, які в них мешкають. Надзвичайники укотре закликають людей дотримуватися правил пожежної безпеки.
Категорично заборонено випалювати суху рослинність. Пам'ятайте, що такі дії несуть за собою адміністративну, а в деяких випадках і кримінальну відповідальність.
У разі виявлення загоряння негайно телефонуйте за номером 101. Своєчасне повідомлення рятує майно, довкілля, а що найважливіше – людське життя.
Оксана Солодовник, Тетяна Хомич, Кіра Овес, Ольга Павловська, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А насамкінець у цьому випуску ТСН розкажемо, чому старі заіржавілі автомобілі зникають із вулиць столиці. Рішення евакуювати їх оголосила Рада оборони Києва. І це, зокрема, має очистити місто та звільнити паркомісця біля будинків. То до кого звертатися, щоб двір від мотлоху врешті придбали, перепрошую, прибрали, звичайно ж, куди вирушають такі авто і хто за все це платить? Шукаємо відповіді разом із кореспонденткою ТСН Іриною Кондрачук. І о 7:30 зустрінемось в цій студії знову.
Замість лобового скла – лист фанери, дерев'яні дошки у вікнах. Іржавий кузов, диски в'їлися у землю. Цей старенький синій «Москвич» в Оболонському районі столиці вже встиг стати полотном для вуличних графіті, але сьогодні готується до переїзду. Цей покинутий автомобіль простояв на цьому місці зо кілька років. Після нього вже утворився смітник, але про те, що сьогодні його евакуюють, власник навіть не здогадується, адже ні номерного знаку, ні ВІН-коду на автомобілі не було. Покинуті у Києві авто, що запарковані уздовж проспектів та вулиць, як от цей «Москвич», фіксують інспектори благоустрою самі. А от повідомлення від громадян перевіряють спеціальні комісії при районних адміністраціях. Далі поліція шукає власників автомотлоху. На прибирання виділяють 10 днів. Якщо ж реакції немає, ділянку зачищають, пояснює голова Оболонської РДА.
Це насправді для міста Києва це велика подія. 30 років місто не могло придумати механізм, що з цим робити. І багато інших великих міст, до речі, теж немає прозорого механізму боротьби з покинутими автомобілями.
Биті, старі, без документів, залишені машини роками іржавіють у містах, займають і без того дефіцитні паркомісця. Проблема знайома, мабуть, усім водіям великих міст.
Нема де паркуватись, а тут стоять корчі.
І цей брухт може навіть загрожувати життю.
Тут вже закладки будуть. Тут може бути що завгодно.
Роман Марчишин – голова одного з ОСББ на Оболоні. У його дворі 24 паркомісця. 5 з них – рухомі засоби, які роками стоять нерухомо.
Це просто використовується як шафа. Тобто він складає туди речі, в нього все окей, тобто класно, приватизував 2 метри території і теж нічого з цим умовно зробити. Ну і годує мене обіцянками.
Щойно Роман дізнався про рішення військової адміністрації Києва влаштувати так зване прибирання разом із колегами з інших столичних ОСББ та ЖБК, Написав колективну заяву, в якій більше сотні адрес із автомотлохом.
Динаміка таких звернень тільки зростає.
Поки що громадяни можуть писати на офіційні сторінки голови Київської міської військової адміністрації у соцмережах чи звертатися до РДА. Їхні контакти на екрані. У майбутньому запустять і чат-бот, який оброблятиме звернення. Нині він у розробці.
Люди не платять ні за евакуацію, ні за зберігання на майданчику, ні за повернення свого автомобіля. Це все робиться за бюджетні кошти.
В руках районного інспектора таблиця покинутих авто. Евакуація 12 запланована на сьогодні.
Які вже врослися в асфальт, в землю, які не несуть ознак транспортного засобу.
Щоб це не було викрадення, роботу комунальників пильнують правоохоронці. На комунальній парковці старенький синій москвич вмощується поруч із рештою евакуйованих. Їх виявили і прибрали з-під шкіл та дитсадків. На черзі прибудинкові території. На цьому спеціальному майданчику на Оболоні вже 7 таких автівок. Їх тільки почали звозити як місяць сюди. Таких подібних майданчиків є в кожному районі по одному, і на них автівки зберігатимуть впродовж воєнного стану і ще 2 роки після. Єдиного правила, що робити з покинутими авто в Україні, досі немає.
Наша влада поставила мету вступу до Європейського Союзу, і одна із вимог – це гармонізація, імплементація європейського законодавства.
Профільний експерт пояснює, за свої автівки, рухомі чи ні, європейці щороку сплачують екоподаток.
Тут вже питання до Міністерства захисту довкілля, яке не розробляє відповідно законодавство і норми, і правила.
Про долю законопроєкту, а ще про штрафи для власників покинутих авто та скільки таких знімають із держреєстру щороку, ми запитали у профільних урядників. Після довгих вмовлянь і переписок нам надали письмову відповідь.
Наразі Міндовкілля у співпраці з міжнародними експертами здійснює розробку законопроєкту про управління відходами транспорту. Зазначений законопроєкт регулюватиме питання управління знятими з експлуатації транспортними засобами, шинами, а також відпрацьованими мастильними матеріалами. Начальник відділу Євгенія Сімкова.
Отже, поки що кожна область та місто цю проблему вирішують самостійно або не вирішують взагалі.
Ми почали переважно з таких автомобілів, які, ну, насправді неозброєним оком видно, що вони вже є занедбаними і вони вже навіть не на ходу.
У Львові покинуті авто прибирають ще з осені. Алгоритм, схожий на київський, трохи жорсткіший, але теж недосконалий.
За кожен день зберігання транспортного засобу нараховується відповідна плата органами національної поліції.
Автівки зберігають на штрафмайданчиках щонайменше півроку.
Авто потенційно в перспективі може бути реалізоване і кошти можуть бути передані в бюджет.
Але і після продажу на власника авто будуть чекати ще 3 роки, сподіваючись, що він все ж штраф за зберігання сплатить і кошти від продажу забере. Отже, бюджет наповниться не скоро, якщо наповниться взагалі.
Чи збуватимуть за таким же принципом автомотлох Києва? Про повернення витрат до бюджету столиці поки що не йдеться. Бо ж за планом автометалобрухт зберігатимуть на спецмайданчиках до кінця воєнного стану і ще 2 роки після.
А далі ми сподіваємося, що політична влада в місті Києві, яка там чи зміниться, чи залишиться, це неважливо, розробить якийсь прозорий механізм з використання, в тому числі і ресурсів міста.
Суму, в яку обходиться таке прибирання у Києві, нам назвати ніхто не зміг. В районних адміністраціях пояснюють, усе рахують робочими днями комунальників. Але можемо лише припустити, евакуація звичайного авто з вулиці, коли йдеться про порушення правил паркування, обійдеться водієві майже в 1300 гривень. Зберігання – 145 гривень за добу.
Ми дуже щасливі.
Але мешканці будинків, з дворів яких прибирають старі автівки, щиро вдячні комунальникам. Ось прикладом цей легковик займав 1,5 паркомісця впродовж 7 років.
Ми не знали ні хто власник, ні звідки вона взялась, ні коли вона нарешті звідси поїде.
І це ОСББ роками зверталося до місцевих депутатів і чиновників. А у вас в дворі одна така?
Звернення. На щастя, так.
А
Але в колег було 22, здається, максимум, я бачила.
в дворі?
В дворі.
У випадку Наталії Павленко спрацювала та сама колективна заява, яку голови столичних ОСББ та ЖБК написали разом.
Ціла, якщо вона стояла тут 6 років, ми почекаємо 2 місяці.
Роман Марчишин і собі сподівається, що весняна толока дійде і до їхнього двору теж. Ірина Кондрачук, Тимофій Кощей, Олександр Шиян, Роман Сищенко та Анатолій Короб. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.